Пам'ять, що перетворилася в кригу одного архіпелагу, моментами в спогадах стигне, сходить снігами гулагу і тоне в черговій бурці, ніби у чорній дірці, ніби в людському серці, ніби в кролячій нірці. Брязкіт сталі лунав від Дністра і до Аркаїма, стукіт коліс і вагони, депортовано пів країни, емаллю сіро-багряною вкрите небо ранкове. І це не покрови Марії, скоріше це тінь від предвісника Альдуїна. П'ять колосків, голодний, як дикий звір, стаття і арешт, далека дорога в Сибір. Етапний спецпотяг, номер на рукаві, замерзли ноги у мештах, а загалом то замерз і весь світ. А там, ніби на льдині, комісари в червоних фуражках ведуть по холоду пішки зеків у каталажку. Закрилася табору брама, прожектори світять з вишки. Ось, пацифісте, тобі Харе Рама, ось тобі Харе Крішна. Тримай цю пам'ять, відтепер це твій меч. Заряджай кожен спогад, неначе картеч. В тому то й річ, що фіналом усіх колотнеч є питання, чи готовий ти не забути, навіть якщо всупереч. Тримай цю пам'ять, відтепер це твій меч. Заряджай кожен спогад, неначе картеч. В тому то й річ, що фіналом усіх колотнеч є питання, чи готовий ти не забути, навіть якщо всупереч. А на іншому півконтиненті, десь у лісах України, під шаром землі і снігу, у схронах сидять довакіни, чистять зброю, точать багнети, не вірять у смерть порожню, і на кожну з поразок своїх знайдуть перемогу кожну. Відвага і злість у очах, що зі смертю за руку вітались, відблиски на мечах, стукіт в серцях, за спиною талос, вмерти або спинити, на кістках драконячий танець, ніколи не забувати, якою ціною нам все це дісталось. Розстріляний прапор, в якому мільйони життів, майорить, переживши усіх імператорів і вождів. Розстріляний прапор, в якому мільйони життів, майорить, переживши усіх імператорів і вождів.
Тримай цю пам'ять, відтепер це твій меч. Заряджай кожен спогад, неначе картеч. В тому то й річ, що фіналом усіх колотнеч є питання, чи готовий ти не забути, навіть якщо всупереч. Тримай цю пам'ять, відтепер це твій меч. Заряджай кожен спогад, неначе картеч. В тому то й річ, що фіналом усіх колотнеч є питання, чи готовий ти не забути, навіть якщо всупереч. Тримай цю пам'ять, відтепер це твій меч. Заряджай кожен спогад, неначе картеч. В тому то й річ, що фіналом усіх колотнеч є питання, чи готовий ти не забути, навіть якщо всупереч.